Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Sony таки офіційно анонсували свій State of Play. Обіцяють понад годину новин та анонсів, як власних, так і від сторонніх компаній. Застартувати ця трансляція має 13 лютого опівночі.
Корова приходить опівночі.
Якогось дива потужно почали ширитись чутки, що під час цього State of Play анонсують новий Devil May Cry.
Кожне слово з його рота – це нісенітниця, окозамилювання чи тотальна брехня.
Стопе, це уже занадто.
Через витоки латиноамериканського PlayStation Store стало відомо, що Wolverine від інсомніаків може вийти цієї осені.
Ну гаразд! Пофіг! Дамо людям те, по що вони прийшли.
Давай до діла.
Дочекались затвердження актора, що зіграє Атрея у серіалі God of War від Amazon. Ним став Калум Вінсон, відомий за фільмами Чакі та Long Bright River.
Get in the boat, boy. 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 This way, boy.
Тодд Гарнер та Ед Бун посиділи, погомоніли та записали годину подкаста про Mortal Kombat в іграх та кіно.
And I, God willing, we get to do a lot more of these together.
На Steam сторінці MARVEL Tōkon Fighting Souls зазначили, що ростер гри на релізі матиме 20 персонажів. Крім того, там також згадується обов'язкова вимога мати аккаунт PlayStation.
І це страшна помилка, якої ми не повторимо.
Remedy визначилися з новим генеральним директором, призначивши на цю посаду Жана Шарля Годешона. До того він працював у Electronic Arts, де також займав керівні посади.
Припускаю, тепер ви почуваєтесь краще, сер.
Ні. Власне, я почуваюсь гірше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!